Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. 23 березня у стінах Криворізького педагогічного університету презентували збірку поезії воєнної доби, яка вийшла на сторінках міського альманаху «Саксагань», до якої ввійшли твори як студентів, співробітників, так і просто творчих містян. Більш детально про поетичний марафон ми сьогодні дізнаємося у нашої гості, керівниці прес-центру Криворізького державного педагогічного університету Лебедюк Олени Олександрівни. Вітаю, пані Олена.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея проведення такого поетичного марафону.
Ідея проведення поетичного марафону виникла спонтанно. І виникла вона тому, що працівниці прес-центру надрукували свої власні поезії саме з початком великомасштабної війни і агресії Росії проти України. Вони опублікували свої поезії на власних сторінках в соцмережах. Це у Фейсбуці і в Інстаграмі. І тоді і виникла ідея у на той час керівника прес-центра Марини Варданян щодо організації поетичного марафону, до якого мали можливість долучитись не тільки працівники прес-центру, студенти, магістранти, аспіранти, працівники-викладачі нашого університету, а й усі бажаючі. І з такою пропозицією Марина Варданян, тодішня очільниця прес-центру на сьогоднішній день, яка проходить стажування за програмою міжнародних академічних обмінів в Германії, вона звернулася до очільника нашого університету, ректора Ярослава Владиславовича Шрамка, з такою пропозицією. Він підтримав нашу ідею і було розміщено на сайті університету на головній сторінці оголошення, в яку пропонувалось долучитись до поетичного марафону всім бажаючим, що й було зроблено.
Угу. І скільки людей долучилося?
Ну, з початку березня і до середини червня минулого року долучилось приблизно 200 осіб. І було нам надіслано, ну, десь плюс-мінус 200 поезій.
Угу. Ну що ж, це чудово. А яка от, якщо так говорити, яка головна мета проведення цього марафону?
Головна мета – це відобразити стан людей, мешканців України щодо повномасштабного вторгнення. На початку березня, наприкінці лютого минулого року, це біль, відчай, страх, але непохитна віра в перемогу. І дозвольте мені зачитати вірш, який це не перший вірш, і він був написан у червні минулого року, автором якого є провідний редактор бібліотеки Ольга Авраменко і, до речі, працівниця прес-центра.
Угу. Прошу.
Триває наш лютий, напав лютий ворог, і люттю серця лютий біль запалив. Весни не було, літня спека, мов крига, пече і не стане нам легше від злив. Своє нам робити, однак, жодні примхи, погоди або ж вороха воля зла життя не зупинуть, ростуть безупинно ті соняхи, і нема їм числа. Земля і повітря, і сонце, і море, стихії життя осявають наш стяг. Йди геть звідси, враже, ганебна чекає на тебе тут смерть замість лютих звитяг.
Дуже, дуже гарні рядки. Я думаю, вони потраплять в саму душу кожному українцю, кожному нашому телеглядачу. І тому от хочеться після такого гарного вірша і запитати, от яка атмосфера панувала під час проведення марафону?
Нам кожного дня з початку березня і приблизно десь до середини, до кінця червня в день приходило приблизно 10 поезій, які ми обробляли ці поезії і виставляли на сторінках соціальних мереж Криворізького педагогічного. Це на сторінці Facebook і на сторінці Instagram. До створення ілюстрацій, якими ми підтверджували саме ці вірші, ці поезії, долучились студенти художньо-графічного відділення нашого університету. До речі, оці обкладинки, так, оце саме збірка «Альманах» має отакий вигляд.
Ось так виглядає.
І оцю ілюстрацію, а також оцю, і ще ілюстрації, які розміщені в цій збірці, також надали наші студентки художньо-графічного відділення.
А де, хто та як можна переглянути саму збірку?
Редакція журналу «Саксагань» цієї літературної збірки подарувала бібліотеці Криворізького педагогічного примірники. І з ними можна ознайомитись у читальній залі.
Кожен бажаючий.
Кожен бажаючий може прийти в бібліотеку, в читальну залу і переглянути саме цю збірку, ну, знайти тут, до речі, себе.
Це дуже чудово.
В цю збірку, на жаль, всі 200 віршів не мали можливості редакція розмістити в саме збірці.
Угу.
Увійшло 50 поезій. Але тут найкраще і, до речі, до того, які поезії Відібрати до цієї збірки долучились наші науковці. Це представники факультету української філології, декан факультету Любов Семененка та завідувач кафедри української та світової літератури Наталя Мельник. І вони саме були літературними редакторами, які і разом з редакційною колегією альманаху саме відібрали 50 найкращих віршів.
Угу. Так, я знаю, що ви хотіли б зачитати нам іще не один навіть, я скажу, так, вірш, тому я прошу.
Ще не один вірш. До речі, ті працівники, викладачі, студенти, аспіранти, багато з них, хто надіслав вірші до публікацій, вони не мали досвіду, поетичного такого досвіду. Тут розкрились люди геть по-іншому. Вони репрезентували свої відчуття, свою емоцію. До речі, кандидат педагогічних наук і викладач кафедри математики Катерина Польгун надіслала отакий вірш. Я, з вашого дозволу, зачитаю.
Так, звичайно, прошу, пані Олена.
Губи солоні, не сила мовчати, хочеться вити, ридати, кричати. Скільки ще буде крові пролито, скільки людей безневинних убито. Біль невблаганний, смертельний, пекучий, наскрізь пронизує лезом блискучим. Кожне життя, що війна обірвала, раною в серці навічною стала. Лють невимовна, що не описати, хто знав, що я здатна таке відчувати, і незбагненність, як можна вбити, закатувати і переступити. Вся розтривожена, десь у руїнах, доки страждатиме рідна Вкраїна. Вперті думки геть спочинку не знають, губи солоні у грудях стискає. Все ж ті сльози поволі ковтаю і колискова тихенько співаю. Спіть, мої любі, не бійтесь, ми сильні, ми не здамося, нескорені й вільні.
Взагалі, в мене навіть немає слів, я думаю, в цих рядках думки і бажання кожного українця написані і озвучені зараз. Дуже гарно.
Так, так.
Давайте повернемось до теми нашої програми. Так, от що, тобто кожен міг долучитися до марафону, так?
Кожен.
Але от, можливо, щось потрібно було зробити, якась реєстрація, чи як це все проходило, як це все відбувалося?
Коли було розміщено об'яву на головній сторінці сайту Криворізького педагогічного, там вказувало, що надіслати свої поезії може кожен бажаючий. І вказувалась адреса прес-центру.
Угу.
І без всілякої реєстрації, тільки було вказати, хто автор цього вірша.
Тобто без всілякої реєстрації?
Ми не ставили за мету перевіряти поезії на плагіат. Звісно, ми читали, ми дивились в інтернеті, хто що публікує. Але такого прискіпливого відбору, що надрукувати в соціальних мережах Криворізького педагогічного, ну, жодної заявки на те, що це плагіат і десь якісь чужі вірші були використані під час поетичного марафону, нам не надходило. Тобто була це цілком відповідальність автора.
Угу. Угу. Пані Олено, а чи плануються в подальшому подібні заходи?
Ну, щодо видавництва, як я вже сказала, що тільки у збірку увійшло 50 поезій, а надійшло приблизно 200.
200.
Тому як це вирішить редакція, до речі, головний редактор, я хочу йому подякувати, головному редактору Андрію Дюці, який запропонував саме публікацію цієї збірки «Саксагань», куди б увійшли ці поезії, надрукував її і подарував бібліотеці. Як буде в подальшому, я сподіваюся дуже, що це буде, по-перше, оприлюднено на їх сторінках, на їх сайтах, в соцмережах саме цю збірку. А з друкованим виданням можна ознайомитись в читальному залі.
Угу.
Вона є.
Угу. А от цього разу із 200, так, кого було більше, так? Співробітників студентів чи все ж таки от наших творчих містян?
Зараз розповім. Ну, студенти-аспіранти Криворізького педагогічного, працівники і викладачі, але долучились і військові, колишні наші випускники, випускниці, які люб'язно надали нам свої поезії.
Угу.
Ось я, до речі, тут також взяла поезію Ольги Гали, це випускниця факультету української філології 2009 року. Вона член спілки письменників Придніпров'я, член спілки журналістів України і нині мешкає в Одесі.
Угу.
До речі, тут є багато поезій, не одна. Тому що поезії вони надавались, ну, протягом якогось часу. І це не було, от, що одна поезія саме одного автора. Такого не, ні, саме так.
Тобто один автор міг надіслати декілька своїх.
Саме так. І найкраще літературна редакція, яка обробляла і відбирала поезії до збірки, вона опублікувала тут декілька віршів, до речі, і Ольги Гали.
Ну що ж, це чудово. Угу. Я б з великим задоволенням послухав би, я думаю, як і наші телеглядачі. Прошу, пані Олено.
На нашій праведній землі, на нашій славній Україні знов заспівають солов'ї, У вітхах пишної калини. Постане Київ, красень град, на диво люду над містами зашелестить вишневий сад під голубими небесами. В Криму, у кожному селі барвінком поле уквітчає, Каховка, місто на Дніпрі, Черкаси пісню заспівають. І харківський нічний бульвар наповнить аромат свободи, спіхнеться всім Енергодар, опустить ноги в чисті води, заграє барвами Донбас, наповнить ранок Сум любов'ю, і мій замріяний Кривбас пошле цілунки Придніпров'ю. Із Миколаєва мости зведуть під гомін журавлиний, і буду я, і будеш ти на нашій рідній Україні. Не буде війн, не буде бід, ні на Луганщині, ні далі. Черкас заграє небосвіт на золотому п'єдесталі. І Маріуполь, і Херсон запросять нас до столу люба. Зашелестить блакитний льон в Чорнобилі під сивим дубом. Немає кращої землі, де кожен часточка родини. В Одесі білі кораблі, а значить, буде Україна.
Ну що ж, це дуже чудово. Я можу сказати тільки одне, що випускники Криворізького педагогічного університету дуже, дуже такі творчі, творчі люди.
Так, саме так.
Пані Олено, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за це приємне і таке гарну розмову.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Лебедюк Олена Олександрівна, керівниця прес-центру Криворізького державного педагогічного університету. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.